А українцям, яка у мене більшість аудиторії просто така, які крутились, заробляли і так далі. В Німеччині страшно дуже. Просто жесть. Медицина, ну я от спочатку про це казав, мрак повніший, є реальні гарні хірурги, ну реально гарна. Друзі, ми створили проект Контент Хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. Медицина тільки там, де дуже дорогі операції. Там піздець класні хірурги, але на них черга багато років. От, і вони за тебе не візьмуться, якщо твоя проблема не буде стоїть дуже дорого, да, для страхової компанії. Все, їм просто це не цікаво. Тобто все, що дешево, тебе вилікувати, хуйово тебе дуже вилікують. Дуже. Чесно, скучаю за українською медициною і тільки зараз розумію, чого всі з усього світу летіли до нас зуби робити, там всякі операції пластичні, всю цю історію. Тільки зараз я догнав. <clears throat> Далі, житло. Це вообще, блін, сказка просто. А живеш в якомусь селі, плати 600-800 там євро, да, при тому, що ти заробляєш панти. Живеш в великому місті, типу Берлін, готуй півтори штуки. Яку це роботу треба мати, да, щоб жити собі в Берліні, нормально себе чухати, комфортно себе почувати. Ну це реально от, просто піздець. І тебе ж купа ще витрат є. Це ж тобі не просто за квартиру заплатити, сісти в вікно дивитися, тобі жити треба. Німці живуть за чертою бідності вообще. Економічна ситуація дуже жорстка. Якби не оці всі штрафи постійні, якими кошмарять людей, німці з цим смирились, глотнули і живуть, коротше, не було вже Німеччині. Вони ж падають, заводи зачиняються, вся ця історія, коротше, дуже жорстко. Плюс пенсія і умови, да, роботи. Прикинь, ти працюєш, і 20% постійно від твоєї зарплати відкладається на німецьку пенсію. Ти можеш не дожити до тої пенсії, ти можеш переїхати з тої Німеччини і так далі, а у тебе похуй, з кожної твоєї зарплати позабирали бабки. Ну це жесть. Я б на такі умови не підписувався вообще. Потім, от у мене є машина, я зараз сижу в машині, яку купив в Німеччині. Сука, всі ремонти на дорогах, всі, хто водили машину в Німеччині, мене зараз поймуть. Хтось десь не так пукнув на тому автобані, все, там вже поліція, пожарка, півдороги перекрили, пробка година. Це ужас просто. Сама якість дорог класна, інфраструктура огонь. Ну, блядь, цим пользуватися вони не вміють вообще. От це просто ужасно. Потім податки на машину, страховки на машину, сука, як це дорого. Ну, я зараз в Британії, тут ще дорожче, але про це в наступному відео. Але ну, це просто ужас. А штрафи ці на машину. Українці ж вони всі по характеру ближче до італійців. Ми такі щось десь газануть любимо, туди-сюди, там сократить, быстрее під'їхати. Німці ж вони взагалі не такі. Десь щось проїбався разок, все, готуйся. Я дуже много штрафів заплатив. Я готовий платити штрафи за свою свободу. Я дуже безпечно пересуваюсь, нікому не заважаю. От, але от, ну, так, такий піздець. Реально, всі, у кого машина в Німеччині, вони мене зрозуміють. І <laughs> лайки вже 25 лайків поставили. От, їжа, оця картопляні салати, оцей уксус, майонез, уксус, майонез, просто мрак. Багато мінусів, ребята, ментальність дуже важка. В Німеччині дуже багато людей з психічними розладами. Важка країна реально для життя. Оце, що тебе постійно заложить хтось хоче. Таке відчуття, що ти в якоїсь тюрмі, реально, знаєш. Є плюси. Ну, давайте про плюси. Дуже гарно, дуже гарно, безпечно. Є свобода слова, в принципі, да? Ну, наверное, все, ребята. Наверное, все.